Традиційна уже 16-та художня виставка «Різдвяна» відкрилася у Харківському будинку художника, 10-та всеукраїнська і третя з початку повномасштабної війни. За відсутності опалення рятують товсті стіни та камін. На урочистій церемонії відкриття присутні мер Харкова Ігор Терехов, академіки, почесні громадяни Харкова та області, герої-медики, художники, меценати і поціновувачі мистецтва.
Хочу подякувати вам всім, то що Харків – це незламний город. І в саме важкі часи, коли ще тут гриміли дуже часто снаряди, розриви, але ж виставка працювала, люди творили і всім доказували, що є люди, от ми люди, які лікуємо тіло, да? А ви ті люди, які лікують душу. От, що душа Харкова, вона жива, і вона розвивається, і вона творить.
Кожна робота – це як маленьке різдвяне свято, каже учений фізик і художник харків'янин Володимир Семеноженко, картини якого також експонуються на цій виставці.
Це було написано минулого року якраз. Ну, вже там це відлига, це вже кінець зими. Мистецтво не може відмінити війну, але може надати настрій, допомогти душі і створити хоч невеликі, а такі маленькі яскраві моменти в житті. І оце сузір'я таких яскравих моментів, мені здається, і є сьогодні головна квінтесенція сьогоднішньої виставки. Вона створює різдвяний новорічний настрій. І це дуже добре в такий час.
Цю абстракцію екс-ректор Каразінського університету Віль Бакіров також написав під час війни. Вона про настрій майбутніх очікувань.
Саме Різдво – це таке свято, яке найбільше якось ближче до живопису, до мистецтва, до культури, до духовності. І тому такі виставки завжди приваблюють і спонукають якось долучитися до них.
Радує дуже багато молодих майстрів. Тобто цю виставку вже можна назвати, так знаєте, це навіть не стільки репрезентування своїх робіт, а я б навіть сказала, що це такий діалог між молодим поколінням, середнім поколінням, вже більш старшим. Це обмін думками, і зазвичай це завжди художники, вони надихаються від цього спілкування. Тому це дуже важливо.
Дійсно, ця виставка відрізняється тим, що на виставці найбільше представництво молодих наших митців, по-перше, художників, графіків, станковістів. Оці всі привітальні листівки, різдвяні всі побажання виставлено здесь, от в залі графіки в четвертому. Подяка керівникам цих студентів, це Ільдану Яхіну, голові секції, і людина, яка Куратор зараз Харков, графіка в Харкові, це В'ячеслав Христенко, і їх студенти представлені тут роботи.
Наймолодшій учасниці виставки 17 років, а ця композиція – робота молодого 25-річного скульптора Іллі Чорномаза. Захисник – це реальний герой-воїн.
Ми з ним познайомилися якраз в цьому залі, ось коли вони вперше прийшли до нас на виставку, ось з госпіталя там були ще деякі люди, ось, і ми познайомилися, він видався мені дуже таким характерним людиною, ось, і саме цю емоцію я зупинив на ньому, коли він так став, так десь там, не коло всіх, а так в стороні. І такий задумчивий погляд я у нього зловив і вирішив передати саме в цій композиції.
А так бачить його ж захисника і його дружину народний художник Віктор Ковтун.
Художник не може не реагувати, якщо це професіонал, не може не реагувати на події, які відбуваються в країні, бо ми вмонтовані в цю ситуацію, і свято це скоріш, як на мене, скоріш на противагу тому, що відбувається за вікном, і ну, ми про всі ці події знаємо. І особисто я за те, щоб в картинах обов'язково професійний художник повинен трактувати цю дійсність.
В експозиції також представлені цілі династії художників. Загалом на виставці твори 150 майстрів, усього 180 робіт.
Слава Богу, вся Україна тут представлена і пообіцяли друзі, буде каталог цієї виставки.
Унікальна можливість доторкнутися до творчості українських художників триватиме до 20 січня наступного року. Вхід на різдвяну виставку вільний, експозиція відкрита у будні до обіду. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».